Гей, хтось, допоможіть! Міла, вистачить, довкола нікого немає, нас ніхто не почує. Ти тільки рибу мені усю налякаєш. Як ви можете бути такими спокійними? Ми застрягли посеред відкритого океану. У нас закінчилася їжа та вода. Ось чого-чого, а води у нас ціла купа. А якщо не лякатимеш рибу, їжа теж буде. Взагалі пити морську воду не можна, вона дуже солона та небезпечна для здоров'я. Та знаю я, просто пожартувала. Ану тихо, здається, у мене клює. Правда? Тягни! Ура! В мене черевик! Чого радієш? Я це їсти не буду. Якщо є черевик, отже тут хтось плавав. А це означає, рано чи пізно нас знайдуть. Ага, знайдуть. Тільки наші черевики років за сто. Скоро на горизонті з'явиться земля, і ми будемо врятовані. Тому дивись уважніше і не панікуй. Якщо заважатимеш ловити рибу, ми з'їмо тебе. Гаразд, гаразд. Стривайте, я щось бачу. Здається, це земля. Земля? Де? Он там, бачите, схоже на якийсь острів. Здається, ми врятовані. Скоріше, хапайте весла і гребіть. Обережно, ми пливемо прямо на скелі. Не бійся, нічого не станеться. Що це було? Ми пробили дно човна, вода прибуває, ми тонемо. Я вичерпуватиму воду, а ви гребіть до берега. Де я? Що трапилося? Міла, ти в порядку? Прокинься. А, що таке? Що трапилося? Наш корабель розбився о скелі. Ми в раю? Ні, ми все ще живі. А де Леона? Не знаю, я її не бачила. Потрібно зараз же її знайти. Леона, ти де? Відгукнися! Ау! Допоможіть, я тут. Дякую, я думала, вже не виберусь звідси. Хто-небудь знає, де це ми? Схоже, ми потрапили на безлюдний острів. Значить, нам ніхто не допоможе? Тільки не це. Не панікуй, ми виберемося звідси. Як? Наш човен зламаний. Ми зрубаємо дерева на острові і за допомогою їх відремонтуємо човен. Спочатку потрібно облаштуватись на цьому острові. Ремонт човна займе не один день. Добре, я пошукаю їжу та воду, а ви облаштуйте табір. Підписники, ви також допоможіть нам. З кожним новим підписником та лайком ймовірність, що нас помітять та врятують, підвищується. На пальмах ростуть кокоси. Ось, а ось і один. Багато хто думає, що всередині кокосу молоко, але ж насправді це вода, яку можна пити. Вона допоможе нам вгамувати спрагу.
Багаття готове. А як справи із наметом? Погано. Мені потрібна твоя допомога. Щоб побудувати намет, мені потрібні ресурси. Дерево та тканина. І де мені їх знайти? Пошукай на березі біля розбитого човна. Після катастрофи купа корисних речей потрапила у воду. І тепер десь плаває. Добре, я принесу все, що зможу знайти. Зламані дошки підійдуть для будівництва намету та багаття. Тепер потрібна тканина. Вона має плавати на поверхні води. Зараз її виловлю з води ось цим. Ресурси є. Тепер потрібні інструменти. Ця штука мені допоможе. О! Те, що потрібно. Сподіваюсь, що Леонії сподобається це. Дивись, що я знайшла. Це ж футболка Міли, з неї можна зробити намет. А Міла не буде проти? А ми їй нічого не скажемо, у неї і так купа одягу, а намет нам потрібний. Ще я знайшла інструменти та шматочки дерева. Чудово, дай мені пару хвилин. Ну що, виходить? Так, це сюди, а це туди, ось так. Та-дам! Тут ми будемо жити. Ти жартуєш? Що це за намет? Чому він такий маленький? І справді маленький. Я думала, вийде більший. Тут тільки я можу поміститися. Ну і добре, ми все одно на безлюдному острові, нас тут ніхто не чіпатиме. До чого це ти? Ми з Мілою будемо спати просто неба. Все одно це тропічний острів, і тут тепло. Дівчата, ви не повірите, що я знайшла. Що таке? Підійдіть, ви маєте це побачити. Дивіться. Хто це? Що з ним трапилося? Зважаючи на все, він не вибрався з острова. Ось що буде з нами, якщо ми не виберемося? Як гадаєте, при ньому було щось цінне? Зараз подивимося. Що? Ти ж не збираєшся викопувати його? А чому ні? Це ж скелет людини. Невідомо, скільки йому років. Якщо він старий, значить точно безпечний. О, дивіться, це щоденник. Дай почитаю. шостого червня тисяча вісімсот дванадцятого року я прибув на цей острів, щоб знайти втрачений скарб Джека Соловейка. Читай далі. Щоб дізнатися, де схований скарб, я маю зробити підношення стародавньому духу, який живе в тотемі. А де цей тотем? Я думаю, це він.
Сподіваюся, нам не треба приносити жертву. Підношення має складатися із смачного частування, риби та кокосів. Нагороду давній дух виконай будь-яке бажання. Це не так уж і складно, ми зможемо це зробити. Якщо це так легко, чому скелет не впорався? Просто в нього не було човна, щоб спливти з острова. Ви займіться підношенням, а я ремонтуватиму човен. Домовилися. Леона, йди рибалити. Чому риба не ловиться? Бо ти не маєш наживки. Тримай лопату та йди копай. Добре. Те, що треба. Впіймала. Ой, сильна, напевно. Велика. А-а-а! Допоможіть! Допоможіть! Леона, тримайся! А-а-а! Фух, дякую. Що ти таке велике зловила? Ого, яку я рибину спіймала. Не така вже й велика. Те, що треба для духу тотема. Тільки, боюся, однією рибою ми не відбудемося. Маю ще це. Кокос, те, що потрібно. Давай сюди. Опа, дивіться. Я думала, всередині буде біле молоко. Молоко потрібно готувати з м'якоті, а це кокосова вода. Частування готове. Час іти за скарбом. Це дерево чудово підійде, щоб побудувати човен. Від човна відірвала другу половину. Потрібно поєднати їх за допомогою цих дошок. О, великий дух, відкрий нам секрет, де зберігаються скарби Джека Солов'я. Що це? Послання від духу? Ви розгнівали мене. Риба та кокоси – несумісні продукти. За це ви будете покарані. Але у щоденнику написано, що потрібні саме риба та кокос. Тепер зрозуміло, що трапилося з цим моряком. Він помилився і від нього залишився один скелет. Отже, тепер ми загинемо, як і він. Дивно, ми ще цілі. Здається, покарання – це жарт. А-а-а! Це кричала Міла, з нею що сталося? Допоможіть, ця брудна макака схопила мене. Не підходь, Амелька, ця мавпа може бути небезпечною. Але в неї Міла, треба її врятувати. Силою ми з нею не впораємося. Це і є покарання, про яке сказав дух тотема? Скоріше придумайте, як змусити цю безглузду мавпу звільнити мене. Потрібно дати їй банан. Точно, ось тільки на острові я не бачила жодного банана. Може, вона буде кокос? Гей, мавпочка, хочеш смачний кокос?
О, який грубіян. Здається, він хоче бананів. Який балований. Бананів немає, хай їсть, що дають. Стривайте, а що це за звук? Це ж гвинтокрил. Ей, ми тут, врятуйте нас, ау! Він полетів. Потрібно зробити сигнал СОС, щоб гвинтокрил помітив нас з повітря. Як ми його зробимо? За допомогою палиць. Гей, а як же я? Спочатку звільніть мене, а то у цій клітці дуже тісно. Ти почекаєш, а гвинтокрил чекати не буде. Коли гвинтокрил пролітатиме, він помітить сигнал і врятує нас. Тепер врятуйте мене. Чи є ідея, як звільнити Мілу? У нас на човні був один банан. Може, він плаває десь поруч? Дивись, там банан. Де? Та ось же, плаває один у морі. Нічого собі, я туди не дістану. Придеться вам за ним поплисти, інакше мавпа захоче з'їсти мене. Гаразд, я попливу. Давай, залишилося зовсім трохи. Є, пливи назад. Не можу, я втомилася, допоможіть. Я надто погано плаваю. Головне, що ти дістала банан. Містер, відпустіть нашу подругу, а я вам дам за це банан. Здається, він не полюбляє банани. Що таке? Що він хоче від мене? Здається, він хоче, щоб ти з'їла банан. Не відмовлюся, я давно нічого не їла. А цей бабуїн не такий поганий. Здається, ти йому сподобалася. Це ж добре, правда? Не дуже. Тепер він не захоче відпускати тебе. Що? Ні, відпусти. Не потрібні мені твої банани. Зате ми тепер точно знаємо, що він тебе не скривдить. Я не збираюсь бути його вихованцем. Витягніть мене звідси. План не спрацював. Чи є нові ідеї, Амель? Може, у щоденнику моряка є якісь записи? Так, якщо він жив на острові, то, напевно, знав, як тут виживати. Ви жартуєте, він взагалі не вижив. Забули, що від нього залишилося. Голий скелет. Так, ось щоденник. Знайшла, що робити, якщо вашого друга схопила дика мавпа. І що, читай. Мавпи люблять блискучі та яскраві речі. Подаруйте їй таку, і вона зробить все, що ви захочете. І де нам знайти таке на безлюдному острові? Тут немає магазинів. Пробач, Міла, доведеться тобі поки пожити у мавпи. Вигадайте щось, я довго не витримаю. Може, попливеш ще знайдеш бананів? Ну ні, я більше нікуди не попливу, особливо за бананами. Човен зламаний, Міла в полоні, і скарб ми не знайшли. Це провал. Дивись, що таке? Де? Он там, у морі, щось пливе. Спробуй дістати сачком.
Схоже, це якась записка. Та це ж мапа острова. А що це за хрестик? Може, це скарб? Швидко побігли копати. Здається, ось тут. Є. Опа. Повірити не можу. Це скарб Джека Солов'я. Ми багаті. У мене виникла ідея. Ми дамо скарб мавпі, а натомість вона віддасть нам Мілу. Погана ідея. Не хочу позбавлятися цілої скрині скарбів. Що тобі важливіше, гроші чи подруга? Ти маєш рацію, не можна зраджувати друзів. Міла мені дорожче за будь-які скарби. Ви повернулися, врятуйте, він мені набрид. Гей, бабуїне, відпусти нашу подругу, а ми тобі дамо це. Дякую, повірити не можу, що ви віддали скарб заради мене. А як ми могли інакше? Дякую. Тим більше, що ти його нам повернеш. Стривай, що? Вночі ти проберешся в лігво мавпи і забереш у неї скриню. А чому я? Вона тебе любить і тому не чіпатиме. Ну ні, самі забирайте, а я постою на стремені. О, ну я піду. Я найменша, а значить, мене вона не помітить. Добре, але спочатку дочекаємось ночі, поки вона не засне. Нам би теж поспати не завадило. Гей, прокидайтесь, треба йти. Мама, не зараз, ще кілька хвилин. Ліона, сьогодні вихідний, нам не треба до школи. Ах так, ну зараз я вас розбуджу. Стій, не треба, ми встаємо, встаємо. Навіть на безлюдному острові поспати не дають. Ходімо швидше, дівчата. Бачиш скриню, вона спить на ній. Чекай, тут я її заберу. Стій, це ж небезпечно. Пощастило, що вона так міцно спить. Скарб у нас. Час вибиратися звідси. Вставай, поки ти спала, ми повернули наш скарб. Мавпа навіть нічого не помітила. Круто, а що ви робитимете, коли вона прокинеться? Про що ти? Вона, напевно, захоче повернути скарб і буде дуже зла. Про це ми не подумали. Сподіватимемося, що гвинтокрил прилетить за нами раніше. А як не прилетить, що тоді? Тоді нас пустять на банани. Дівчатка, у мене з'явилася шалена ідея. Мені ця ідея вже не подобається. Ми використаємо скарб як підношення для тотему, а натомість попросимо, щоб дух повернув нас додому. Дух, напевно, погодиться прийняти такий дар. Збожеволіли? Виключено. Я скарби не віддам. Тоді у клітку до мавпи підеш ти, а не я. Це наш єдиний вихід. Свобода дорожча за гроші. Я це вже точно знаю. Гаразд, якщо іншого виходу немає, тоді я згодна. О, древній дух, візьми цей дар.
Що це, підношення від духу? За цей чудовий дар я виконую одне бажання. Загадуйте обережно. Загадуй, щоб нас відправили додому. О, великий дух, я хочу мільйон доларів. Що? Жарт. О, великий дух, я хочу, щоб ти повернув нас додому. Вийшло, ми вдома. Нарешті я зможу спати у теплому ліжку. Дивіться, наші глядачі також тут. Друзі, сподіваюся, вам сподобалося це відео і сподіваюся, вам сподобався наш острів. Підтримайте його лайком і не забудьте підписатися на наш канал. А також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!